Доброго ранку, любі малята і шановні батьки. Малята, ви погляньте на сороку, скрекотуху білобоку. Вона боки білі має і поважно походжає. Дітки, сорока розказала, що вона наварила своїм діткам кашки, а в неї для них немає мисочок. Давайте їй допоможемо і зліпимо для її діточок мисочки із пластиліну. Але спочатку розглянемо мисочку. Вона кругла, глибока. Мисочки бувають різного кольору, різного розміру. А тепер давайте зліпимо мисочки для нашої сороки. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Молодці. Для роботи нам потрібні дощечка для ліплення і пластилін. У мене зеленого кольору. Беремо шматочок пластиліну, добре розминаємо його між пальчиками, щоб він став м'якенький і з ним було краще працювати. Потім кладемо на долоньку і коловими рухами скочуємо кульку. Пальчики тримаємо разом. Можна скочувати кульку і на дощечці, як вам зручно. У нас вийшла ось така кулька. Ставимо великий пальчик на кульку, трохи натискаємо і потім ось такими рухами по колу розплющуємо кульку. І робимо так, поки не утвориться мисочка. Так, ось наша мисочка і готова. Дітки, що ми ліпили? Так, мисочку для сороки. Малята, а діточок у сороки скільки? Багато. Тож і мисочок їм треба багато, молодці. Ось ми і допомогли сороці нагодувати пташок. Малята, вдома разом з батьками ще зліпіть мисочки для нашої сороки та її діточок. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей, малята!